Купертинівський техногігант вже багато років максимально продуктивно працює. Саме тому на сьогодні у нас є просто якась безліч різних айфонів на будь-який бюджет. І це може стати проблемою, адже визначитись, яку модель краще придбати саме вам, може бути досить складно. Тому у цьому відео ми розглянемо всі актуальні iPhone, які в них є переваги та недоліки, і чи варто їх купувати у 2024 році. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте оберемо iPhone саме для вас. Важливе уточнення: я розглядатиму виключно ті моделі, які зараз активно оновлюються та працюють на версії iOS 17. Весь цей список ви можете зараз побачити перед собою на екрані для максимальної наочності. Тож починаємо з iPhone SE другого покоління. Я б цей смартфон брати не радив, бо він вже застарілий, його кілька років не виробляють і переважна більшість пропозицій буде виключно на вторинному ринку. Звісно, якщо для вас питання ціни принципове і ви хочете купити будь-який iPhone, аби лише він нормально працював та був ну айфоном, то ідея може бути ок. Проте враховуйте, що на вас очікує десь 2-3 роки оновлення iOS і точно не більше. Камера пристрою ще на виході була просто непогана. Такою вона і залишається, але у вас не буде навіть банального нічного режиму зйомки. А сам смартфон все ще непогано працює і тут все в порядку. Але якщо вам дуже подобається саме форм-фактор, то навіть у цьому випадку існують ще iPhone SE 3 та два iPhone mini, про які ми поговоримо далі за текстом. Тому щодо саме iPhone SE 2 у 2024-му мій вердикт такий: не купуємо. Далі переходимо до категорії, яку я б назвав робочі коники. Це iPhone 10R, iPhone 10s та 10s Max. І перше, про що я б хотів сказати, ці всі пристрої все ще досить непогано працюють. Минулого року в мене був досвід тривалого використання XR, і це прямо добре. Процесор Apple A13 Bionic, на якому працюють всі три пристрої, все ще спроможний надавати належну продуктивність. Тому з цієї точки зору всі три моделі будуть абсолютно ок. XR хорош своєю ціною, адже модель була надпопулярною, тому знайти смартфон у хорошому стані не така велика проблема. Хоча, звісно, з цієї трійки я б обрав саме iPhone 10s, тому що OLED-екран мені подобається значно більше, ніж IPS в 10R. XS Max теж цілком прийнятна опція, просто я не фанат великих смартфонів і саме тому на ньому не зупинився. Але з цими пристроями є один дуже вагомий нюанс. Вони зараз є першими кандидатами на виліт зі списку актуальних. Є вирогідність, що вони вже не отримають iOS 18 чи точно не отримають iOS 19. А чи варто купувати смартфони з таким коротким циклом оновлення за час вашого використання, питання досить однозначне. Тому я б це купувати зараз не радив. Проте, який би iPhone ви для себе не обрали, головне питання тут: Де ж це краще зробити? А із цим я можу вам допомогти, бо вже давно всю свою техніку Apple я купую виключно у своїх добрих друзів, мережі магазинів Яблука. Тут є всі актуальні iPhone, iPad, AirPods та будь-яка інша техніка Apple за дуже приємними цінами. В магазинах Яблука вам завжди допоможуть підібрати найкращу техніку під ваші потреби. Але якщо це з будь-якої причини незручно, завжди є можливість замовити пристрої в інтернет-магазині Яблук з доставкою по Україні. Тому дивіться це відео до кінця, визначайтесь з вашим вибором та переходьте за посиланням в описі. Ваш майбутній улюблений iPhone вже на вас чекає. Ну а тепер стає цікавіше. Переходимо до лінійки iPhone 11. Базовий 11 був моїм фаворитом дуже довго. Я прямо люблю цей смартфон. По-перше, тут вже є нічний режим в камері, що для 2024 року буквально must have. По-друге, звичайний 11 є еволюційним розвитком XR. Саме тому пристрій і працює добре, і в руці лежить комфортно. Якщо вже говорити відверто, то станом на зараз саме цю модель iPhone 11 я б назвав найдешевшим iPhone, який взагалі є сенс розглядати до покупки. Проте в лінійці є ще два пристрої, і про них також потрібно щось сказати. iPhone 11 Pro вже має OLED-матрицю, хоча екран в ньому буде меншим за базовий 11. Ще прошки мають третій телефотомодуль в основній камері, який, на мій погляд, значно важливіший та цікавіший за надширококутну лінзу в iPhone 11. Ну люблю я знімати портрети, нічого з цим не поробиш. З суб'єктивних недоліків можу відзначити хіба що глянцеву нержавіючу сталь на бокових гранях, яка досить легко дряпається та збирає відбитки пальців. Але ж ми все одно знаємо, що у вас буде чохол, тому проблема суто дискусійна. 11 Pro Max, у свою чергу, надасть вам, що логічно, більший екран та суттєво кращу автономність до всіх перерахованих переваг. Таким смартфоном я користувався рік з його виходу і можу сказати, що штука приємна, але все ще лопата, тому для мене мимо. Єдине, що мене непокоїть, пристрої вийшли у 2019 році, і у вересні 2024-го їм виповниться аж 5 років. Припускаю, що на тривалі надходження великих номерних версій iOS розраховувати вже не варто. Тому й припускаю, що купувати всю цю красу, мабуть, вже не слід. Ну що, відчуваєте, як дедалі стає все цікавіше і цікавіше? Лінійка iPhone 12, новий, більш прямокутний дизайн та прем'єра нового класу iPhone mini. Я мав досвід взаємодії з усіма пристроями лінійки, хоча сам цілий рік був власником iPhone 12 Pro Max. Проте почати я пропоную за зростанням діагоналю, тому 5,4-дюймовий iPhone 12 mini купувати я не раджу. Об'єктивно, це непоганий смартфон з хорошою продуктивністю та дуже зручним форм-фактором, але це був перший представник свого класу, і з ним була одна суттєва проблема – погана автономність. Це логічно, адже в такому маленькому корпусі розмістити прийнятний акумулятор просто неможливо. Тим більш, що існує значно краща альтернатива, про яку розповім у наступному блоці. Зараз же прийшов час розглянути легенду iPhone 12. О, Я щиро обожнюю цей смартфон. Він приємний на вигляд, має класну автономність та дуже маленьку вагу, тому користуватися ним чистий кайф. Детально про нього у 2024 році я вже розповідав в окремому відео на каналі, тому тут лише можу сказати, що от 12 можна сміливо купувати. Смартфон ідеально збалансований по всім характеристикам, а ще й цінник зараз максимально приємний. З прошками ситуація аналогічна, щоправда, екрани в них будуть яскравішими, а камери матимуть додатковий телефотомодуль. Насправді, надалі всі прошки від базових версій будуть відрізнятися цим параметром, тому згадувати про нього далі я не буду. Значно важливіше буде мінімальний обсяг накопичувача, який у звичайному 12-му стартує від 64 ГБ, а в прошках вже від 128. І так, я вважаю, що у 2024 році 64 ГБ в смартфоні – це дуже мало, і таку модифікацію я б не радив розглядати, навіть якщо ви плануєте купувати місце в iCloud чи десь ще. Ще однією важливою відмінністю буде наявність 3D-сканера LiDAR. Думаю, що для когось це може бути дуже важливим, але я лідаром користувався лише кілька разів для запису матеріалів для відео за всю мою кар'єру. Є ще один нюанс, про який мало хто згадує, порівнюючи iPhone 12 Pro та iPhone 12 Pro Max. Основний сенсор більшого смартфона має додаткову стабілізацію, яка впливає на якість відео, знятих з рук. Тому якщо для вас дуже важливі відеоможливості, то краще дивитись у бік саме Pro Max. Тому загальний підсумок тут такий: iPhone 12 mini ми не купуємо, iPhone 12, 12 Pro та 12 Pro Max хороші за свої гроші. Вибачте за риму. Тепер говоримо про чотири пристрої лінійки iPhone 13. Перш за все, є дві важливі візуальні відмінності. Чубчик став трохи меншим, а камери в базових моделях розташовані по діагоналі. Я до цих змін ставився і ставлюся максимально спокійно, тому що вони ніяк не впливають на загальний досвід від використання. Тому iPhone 13 mini. Якщо вам дійсно хочеться саме компактний iPhone, а не просто дешевий, то цей варіант для вас. Смартфон непогано тримає акумулятор, має дуже хорошу продуктивність і ним дійсно зручно керувати одним великим пальцем. В мене навіть є декілька знайомих здорових дядьок, які обрали собі 13 mini саме через форм-фактор. А от про звичайний iPhone 13 розповідати досить складно, бо він, ну, класний, з якого боку не подивись. 6,1 дюймовий OLED-екран хорош, акумулятор тримає прямо круто, а ще мінімальна версія стартує зі 128 ГБ за ту саму ціну, що й iPhone 12 на 64. Звісно, з урахуванням моменту виходу телефонів. iPhone 13 можна сміливо купувати та отримувати задоволення від iOS та всіх фішечок Apple. А от з прошками все зовсім цікаво. Перш за все, iPhone 13 Pro від 13 Pro Max відрізняється виключно розміром та акумулятором, більше різниці ніякої немає, тому тут обирайте з власних побажань. Тепер головне, Я щиро вважаю iPhone 13 Pro найкращим iPhone у співвідношенні ціна, якість, фічі. І все це через одну особливість, яку вперше презентували саме в цій лінійці – ProMotion. Екрани обох прошок мають частоту оновлення 120 Гц проти 60 у всіх попередніх моделей. І це дуже важливо, ця характеристика максимально сильно впливає на користувацький досвід. Тому, якщо ваш бюджет дозволяє, беріть 13 Pro чи 13 Pro Max та ще кілька років навіть не замислюйтесь над оновленням. Це шикарні смартфони з дуже потужними фото та відеоможливостями, навіть незважаючи, що після них вийшло ще два покоління флагманів Apple. Хоча про iPhone 13 Pro у 2024 році я також вже робив окреме відео, і якщо вас цікавлять подробиці, запрошую до перегляду. Ну а тепер поговоримо про, на мій погляд, найбезглуздіше оновлення смартфонів від Apple – це iPhone SE 3 чи iPhone SE 2022. Я не знаю, на що Apple розраховували, випускаючи абсолютно такий самий пристрій, як і його попередник, проте кілька слів все ж скажу. Перше, процесор від 13-го iPhone у цьому пристрої почуває себе добре, хоча й відчутно пожирає акумулятор. З глобальних нововведень у порівнянні з SE 2 процесор, про який я згадав, та підтримка мережі 5G, яка для нас ще точно деякий час не буде актуальною. Думаю, що мене навіть можна назвати хейтером iPhone SE 3, тому що я щиро не бачу в ньому ніякого сенсу. Але смартфон вважається актуальним, він добре працює та оновлюватиметься ще довго, тому я можу порадити його придбати. Але лише тим, хто точно знає, що саме він купує. Всім іншим можу порадити розглядати чи iPhone 13 mini, якщо хочеться щось компактне, чи звичайний iPhone 13, якщо хочеться хороший iPhone не за всі гроші світу. Ну що, нарешті ми підібралися до актуальних пристроїв. Лінійка iPhone 14 складається з чотирьох пристроїв, проте ми втратили міні та отримали плюс. Ну, з нього і почнемо. iPhone 14 Plus – це класний смартфон, який став жертвою власної ціни. Дивіться, всі пристрої міні були нішево популярні, у тому числі завдяки тому, що надавали все те саме, що і базові версії, але були дешевше. 14 Plus дорожче звичайного 14-го iPhone, і, як виявилося, покупцям не настільки цікаві великі смартфони, щоб за це вагомо переплачувати. На момент презентації пристрою у 2022 році я був впевнений, що 14 Plus буде дуже популярним, але ціна та процесор від торішнього iPhone 13 Pro просто знищили шанси на успіх. Але незважаючи на це, я все ще вважаю пристрій цікавим для придбання. Буває ж таке, що хочеться здоровий iPhone, а переплачувати за більшу прошку бажання немає. Особливо, якщо Pro функції вас теж не дуже цікавлять. Тому, якщо ви потрапляєте в категорію користувачів, про яку я щойно згадав, 14 Plus можна сміливо купувати. А от звичайний базовий 14 просто мимо. Цей купертинівський мув я викупити так і не зміг, адже 2 роки поспіль випускати майже один і той самий смартфон з мінімальними змінами – це сумно. Пристрій банально не отримав достатню кількість переваг, щоб зацікавити покупця. Звісно, якщо ви зараз користуєтесь iPhone 11 чи чимось ще старше, 14 буде якісним оновленням, але для всіх інших Пропуск. iPhone 14 у 2024 році я б купувати не радив. Краще дивитися у бік iPhone 13 Pro, особливо враховуючи однакове залізо всередині. А от iPhone 14 Pro та iPhone 14 Pro Max класні. Звісно, перше, на що всі звертають увагу, Dynamic Island замість чубчика. І ця штука дійсно крута, не як спосіб більш елегантно приховати фронтальну камеру, а як саме елемент системи. Сама поява Dynamic Island – це найбільш епловське рішення проблеми, яке тільки можна собі уявити. Купертинівці взяли виріз в екрані, який для багатьох міг бути недоліком, та перетворили його на свою перевагу, ще й отримали унікальний вигляд пристрою. Саме за це я і люблю Apple. А докупи в прошках вже новий процесор, основна камера нарешті на 48 мегапікселів та значно яскравіший дисплей. Тут навіть є Always On Display, якщо вам таке цікаво, то будь ласка, ось воно. І це лише з того, що дійсно важливо для пересічного користувача. Тому в 14 лінійці мій висновок такий: iPhone 14 не купуємо, 14 Plus, Pro та Pro Max купуємо. Ну а з актуальною на момент запису цього матеріалу серією iPhone 15 все максимально просто. Якщо вам подобається хоча б якийсь пристрій з цієї лінійки і вам вистачає на нього бюджету, сміливо купуємо. Базовий iPhone 15, на мій погляд, просто топ. Тут тобі і новий Dynamic Island, і нарешті порт USB-C для заряджання, основна камера на 48 мегапікселів і навіть більш тактильно приємний корпус. В усьому цей смартфон хорош, от просто купуєш і кайфуєш мінімум 3-5 років використання. За моїм власним відчуттям, звичайний iPhone 15 можна порівняти по нововведенням з iPhone 12, який привніс дуже багато нового за стандартний прайс. З iPhone 15 Plus трохи складніше, але якщо казати відверто, краще точно взяти його замість 14 Plus, якщо вистачає гривень в гаманці. Один порт USB-C – це вже кілер фіча серед інших смартфонів Apple. І з часом, коли ви купуватимете все більше різних гаджетів з цим портом, ви дійсно почнете цінувати універсальність заряджання всього через один єдиний дріт. А от iPhone 15 Pro, яким я зараз користуюсь як своїм основним смартфоном, майже фантастичний. Титановий корпус з нарешті матовими гранями мають максимально приємний вигляд. А от з вагомих недоліків дійсно слабкий акумулятор. Зараз мені доводиться заряджати смартфон мінімум двічі на день, але можу зауважити, що в мене вся робота переважно побудована на взаємодії зі смартфоном, тому мої показники можуть бути не такими релевантними для пересічного користувача. Звісно, я нещодавно робив розгорнуті огляди на всі пристрої 15-ї лінійки, тому якщо вам потрібні подробиці, ви знаєте, де їх шукати. Скажу лише, що якщо б я заздалегідь знав про автономність 15 Pro, навіть з усією моєю нелюбов'ю до великих смартфонів, я б краще купив 15 Pro Max. Ще й зум в нього п'ятикратний замість трикратного у звичайної прошки. Ну а де краще купити будь-який iPhone з сьогоднішнього відео, я вам вже розповідав. Посилання на Яблука все ще чекає на вас в описі цього відео.
Підсумовуючи, хочу згадати моє власне правило, яким я керуюсь, коли в мене хтось запитує, який iPhone краще купити. Беремо найновіший та найкращий, на який вистачає бюджету. А вже ж в коментарях можете поділитися власними міркуваннями з приводу всього того, про що я сьогодні розповів. Ну і звісно ж, напишіть, який iPhone ви вважаєте найкращим у 2024 році та чому. Це буде корисно не тільки мені, а й усім моїм підписникам, які зараз вагаються та обирають майбутній телефон від Apple. А якщо було цікаво мене послухати, прошу підтримати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які до того ще й дуже цікаво читати. А у закріпленому коментарі під цим відео ви зможете знайти традиційне посилання на актуальний збір на потреби ЗСУ. Прошу підтримати його гривнями. А в описі, окрім посилання на Яблука, є ще й лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую різні огляди на прикольні штуки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, обов'язково їх перегляньте. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!